Здорово всем! Я ем картошку фри с кетчупом. Остання картошка буде така вам.
Мгм. А, вона, да, вона типу приводила хлопців до Макса гуляти, да, то в п'ятницю.
Це в школі їдальня. Ну, моя в мечтах їдальня.
Да, вона приводила, я згадала, то в п'ятницю
Це такий жовтий соус.
було.
Андрусика сьогодні не було. А, забити тут це не однокласник.
Да, вона підстриглась під каре. М.
Мама, сьогодні Андрусика не було.
Не було?
Да.
Я поняла. Ні, то Макс.
Я його бачив сестру.
А чо його не було?
Забити. Ну, я на ярмарці бачив його сестру.
Я поняла.
Не знаю, чого його не було.
Це все тут Макс мені розказує свої новості. М. Да й це. А мені Таня предложила ті коктейлі. Але ну мені це, типу, якщо брати, знаєш, це от, ну мені трохи задорого. От даже, типу, ну, типу, два взяти, то 1600, знаєш.
Мама, нагрій! Мама, нагрій!
А я була зараз на лікарняному. Та зачекай!
Мама!
Ну, то, типа, я авансу получила 1500.
Пойду потім їсти. Пока. Ми, коротше, доїдаємо і йдемо купатися. Ну, значить, буде через... Коли я покупаюся, буде відео продовжиться.
Це ж так.
Ау.
Ні.
Привет, скажи. Привет.
Ну, у мене четверта зона.
Нет?
Ну, вже надійся.
Вот які коробочки є. Ого. Тут картошка фрі нахуй. Блін, дай шаверму.
Ні, Одеська область.
Мама, у мене шаверми нема.
А ти що, хочеш шаверму?
Да.
Тіма, поділися з Максимом. Я типу народилася у Маневичах, а так як батьки були прописані в Одесі.
Ну чому, мама? Ти собі доїв, а я ні.
Він свою не доїв. Він тільки мою вкусив пару раз, хай вкусить твою.
Ну що?
Вкусить. Добре.
Що, їди ви?
Ти мені довго будеш психувати. Завтра підеш в садик до ночі. Перестань гудіти. Не їв він твоєї шаурми, їж. Боже мій, алло. Це ж не дає нічого не вкусити нікому, понімаєш, бо там остануться мікроби.
Не знаю.
Води пив.
Та й таке, я завтра на роботі, у нас едкемп.
Ще мені дали сладості.
Сьогодні була едкемп. Конференція. Якби все українське. Коротше, то я сьогодні цілий день була на роботі, боже, голодна.
Піс.
Добре, що там якась жіночка купила пирога, де ми п'ятьох каву попили з тим пирогом.
Беру. Картопля упала.
Сьогодні підготовка. Тож ми і стула і в 5.
Піс.